Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас 5 грудня 2024 року. Сьогодні Міжнародний день волонтера. Я вітаю кожного волонтера, вітаю, хто причастен, вітаю всіх захисників України з цим святом, тому що, завдячуючи нашим волонтерам, ми змогли так само вистояти, але ну і завдячуючи воїнам, і завдячуючи волонтерам, і завдячуючи всім <clears throat> нашим громадянам небайдужим, хто і в перші дні допоміг в обороні Києва, інших міст України, півночі, коли так звані освободителі зробили жест доброї волі, тобто отримали піс. І це у них називається жест доброї волі. Ну нічого. Тому сьогодні один таких символічних днів, а може, не символічних. І я ось отримав подяку від свого місцевого району за вклад у волонтерську діяльність і так само трошки перемогу України. Я дуже цим неоднозначно і пишаюсь. І від Європейської солідарності партії. І в зв'язку з цим я оголошую збори для 66-ї бригади військ безпілотників. Їм потрібні дуже наша допомога. Їм потрібні безперебійні станції, їм потрібні безпілотники, їм багато чого потрібно. В описі буде номер картки одного зі служивців даної бригади, якого я дуже знаю і поважаю. Ми з ним працювали в одній компанії тривалий час, і ця людина завжди ну, відкривалась для мене такою позитивною, відкритою людиною, неконфліктною. І я дуже хочу, щоб ми допомогли, тим паче це на благо України і для того, щоб наближати нашу перемогу і допомагати нашим воїнам звільняти нашу землю від цього клятого московського ворога. Допоможіть, будь ласка, не будьте байдужими. Номер картки буде в описі. І ще раз з Днем Волонтера. До побачення.